Всім доброго ранку. Хочу сьогодні з самого ранку привітати вас з наступаючим Новим роком. Побажати всім щастя, здоров'я, а головне миру, щоб нарешті у нас запанував мир. І взагалі я бажаю миру всій земній кулі, щоб воєн не було ніде. Мені так дуже хочеться, я думаю, багатьом так, багато людей зі мною погодяться, що щоб воєн не було ніде. Щоб ми розвивалися, щоб ми займалися своїми улюбленими справами, щоб ми воспитували дітей та внуків, щоб не летіли в нас тут ракети та шахеди, щоб все було всіх добре, всім достатку, щастя, щоб всі дождалися своїх рідних із війни. І оцей Новий рік, як ніколи, для нас дуже тяжкий, бо не всі рідні з нами. Багато наших хлопців сидять в окопах для того, щоб ми могли спокійно, относительно спокійно жити в своїх домівках, щоб у нас була криша над головою, щоб у нас було і світло, щоб у нас було і їсти, щоб у нас було все. Прошу згадати усіх тих воїнів, що воїнів і захисників і захисниць, які віддали своє життя, своє здоров'я за нашу країну. Бажаю, щоб не було ніяких в нас розочарувань, щоб у нас новий рік слідуючий наступив, був набагато-набагато краще, чим цей, що минає. Хай все негативне залишається в тому 22-му році. А 23-й хай вже наступає, щоб він був мирним. Звичайно, нема тієї радості, коли ми зустрічали. Ну, у мене взагалі немає радості ще з 14-го року зустрічати Новий рік, тому що, як не крути, у нас іде війна з 14-го року, не в 23-му, не в 22-му вона почалася, а ще в 14-му. Там теж постійно гинули наші І мирні жителі, і наші захисники, то в мене радості немає ще з 14-го року. Я всім співчуваю, які не можуть сісти за святковий стіл. Я думаю, що все це минеться і все в нас налагодиться, все ми відбудуємо. У нас люди дуже трудолюбиві. Все в нас буде гарно. Все, війна рано чи пізно все одно закінчується, а життя йде. То треба жити майбутнім, а не прошлим. То бажаю всім весь негатив залишить у старому році, а все хороше взяти у новий рік. Так що всім щастя, здоров'я і хай уже настане мир.